Всім привіт! Я їду у відрядження у місто Сарни. Зараз ми заїхали на заправку, взяли собі по чайочку. От, ну і буду знімати там наш захід. Ми вже в Сарнах, повечеряли, заселилися в номер. Зараз вам покажу його. Я стою у коридорі, він невеликий. От тут є шафа, вішачки. От. Далі йде кімната, два ліжка, міні-холодильник, ну, тумбочки, телевізор, кондиціонер. Номер непоганий, але тут дуже сильно сирістю пахне і пліснявою. От ми, по суті, на трасі. <laughs> А тут такий двіжняк машин. Це наш вид з вікна. От. І ще ванну кімнату покажу. Так, ось такий туалет, унітаз, рушнички. От. Душова кабіна, звичайно, просто от, умивальник, рушничок. Єдине, що нема фену, треба буде піти попросити. І пахне дуже сильно пліснявою чи сирістю. Ну, ми в номері залишили відкритим вікно, поки їздили снідати, і воно трошки провітрилось. А от зараз тут нормально. От, а в самому приміщенні мотелю то трошки так <laughs> пахне. Ну, це не критично, в принципі, просто розказую. Заїхали на заправку, зараз поснідаємо чимось. А от я вже в своєму робочому костюмі. Зараз будемо їхати вже на локацію, де я буду сьогодні робити зйомку. Наша компанія презентує там свої продукти, я, як завжди, знімаю. На сніданок взяла бургер і латешку, бо більш нічого такого їстівного і не було. Я вже на території коледжу, зараз ми будемо йти в актову залу. Там будемо готуватися, я налаштую всю свою техніку і буду знімати. Тут дуже великий освітній проєкт разом з компанією КНАУФ. Наша компанія в колаборації з нею буде презентувати, ну, будемо презентувати нашу компанію. От, зараз буду налаштовувати всю свою техніку. От, коротше, такий в мене день. Будемо знімати практично цілий день. Тут все починається з 9 і закінчується десь о 6.
Завдячуючи саме нашим захисникам.
Зараз у нас перерва. Я зі своїм фотиком-стабілізатором дуже важким. От. Дуже важко на нього знімати. Світло ще не дуже гарне. От, але, ну, <laughs> працюємо, що маємо.
А зараз я знімаю майстер-клас по каркасам і обшивці гіпсокартоном. Насправді дуже багато чого дізналась нового, а тепер більше знаю про <laughs> монтаж гіпсокартонових конструкцій.
Зараз у нас обід, нас пригостили дуже смачним бограчем. Я реально такого смачного давно вже не їла. Ну і багато всяких салатиків, закусочок. Класно.
Настільки, що пройшов обід, нас так добре погодували. Насправді це перший захід, де нас годують, ну так, стаціонарно, а не ми кудись там ідемо, самі їмо, або щось з собою беремо. А був такий прям класний обід, був бограч, кукурудзяна каша з білими грибами у сметані. Багато закусок, коротше, вообще класно. <laughs> Закінчила зйомку. <laughs> Коротше, я знімала на стабілізатор. Він в мене трошки зійшов з глузду. Я їм користувалася, напевно, вдруге. Ще не дуже добре вивчила, тому прийшлось доснімати вже просто на фотік, бо він мене почав крутити, вертіти, і в мене не було часу його переналаштовувати. От. А загалом відзняла все, що треба. Коротше, мені взагалі капець як сподобалось, дуже класна атмосфера. От. Коротше, я задоволена. Зараз поїдемо на вечерю, потім в наш готель і вже завтра на Київ будемо їхати. Потім мені треба буде все це обробити, змонтувати відоси. Коротше, хоча сьогодні я ще буду сторіси викладати, бо я тільки відзняла, нічого не викладала ще. Буду викладати сторіси, монтувати. А так. Я вже в номері, у нас була вечеря. Нас насправді так дуже добре нагодували, що, коротше, я трошки переїла. <laughs> Ні, ну це класно. В общем, я дуже втомилась, знімала сьогодні цілий день. А от зараз прийму душ, буду відпочивати і завтра вже на Київ.
Всім добрий ранок, ми вже снідаємо і їдемо на Київ. У мене яєчня, ковбаски, дерунчики і салатик. Ще ми взяли фірмовий чай на основі рози.
Я вже вдома. <laughs> Олег так заскучав, що замовив нам суші. Зараз будемо обідати, вечеряти. Це моя ціла куча імбіря, я обожнюю імбір. А от Олег не любить, тому все мені. А от тут моя прекрасна принцеса Мей. Мей, Мей, Мей. <laughs> Тоже заскучала, дуже ластилась, да? Жопа. Всі. Це.